Шановне панство, вітання. Спустя деякий час канал Gun Point знову з вами. Потрішки починаємо щось для вас знімати. Контент, котрий буде вам, в принципі, потрібен для того, щоб навчатися нормально стріляти. <clears throat> Зараз ми приїхали на полігон. Мій товариш купив собі гвинтівку 223. Ми вирішили поставити на ній оптику і пристріляти. Так як ми не знаємо, як вона у нас стоїть, ми поставили оці великі, щоб бачити, якщо вище або нижче буде прильот. Пристрілювати будемо по оцих от мішенях. А зараз ми ставимо їх і дивимося, що воно буде. Хлопці та дівчатка, хочу вам нагадати дещо. Пристрілка, гарна, якісна пристрілка — це один із факторів, суттєвих, дуже важливих факторів при стрільбі, тому що саме точна якісна пристрілка дає нам коректні, якісні показники балістичного калькулятору. Тому, окрім скорості пулі, там, і т.д. і т.п., деяких інших, скажімо так, нюансів, якісна пристрілка нам повинна. Тому ми зараз будемо пробувати пристрілювати. І запам'ятайте це дуже, це важливо. І плюс запам'ятайте, що якість вашої стрільби напряму залежить від балістичного калькулятора, як він коректно вам показує. Якщо у вас пристрілка невірна, або ви внесли невірно в калькулятор, то якісну поправку він вам не покаже. Тому поїхали. Хлопці та дівчатка, дивіться, от купив мій товариш таку зброю, ADAM ARMS, американець, дуже якісний, класний, без оптики, в зборі вся ця лялечка стоїть 125 тисяч. Тобто це не бюджетний варіант, а досить класний. Сошки Харрис, ну, как видите, Vortex Viper. Вот. А ця гвинтівка буде предназначена для піхотного так званого снайпера, для марксмена. На неї буде стояти і коліматор, ну, поки ми пристріляємо Vortex. Тому що людина забажала постріляти 400 плюс на ній, 400-500, тому ми зараз будемо дивитися.
Смотрите, то, про що я казав. Цілився от сюди, прилетіло аж сюди. Тобто ми зараз опустимо десь плюс-мінус на 30 сантиметрів і сантиметрів 5 дамо вправо, і повинно плюс-мінус прилетіти сюди. От. То, що я казав, що коли ставиш оптику, вона може полетіти аби як. Хлопці, це ні для кого не новина, але ну, ви розумієте, як працює оптика. У нас один клік равен 0,1 рад. Тобто на 100 метрів це 1 сантиметр. І ми зараз робимо плюс-мінус 30 кліків і вже будемо дивитись, що да як. 30. Є. І десь ми там нарахували сантиметрів 5-6 уходить у нас вліво. Тобто нам повинно давати вправо. Ну, зараз спробуємо ще зробити один постріл і подивимося, як ми спустили. Дивіться, хлопці, я ж вам казав, що плюс-мінус 30 сантиметрів і сантиметрів 6 ми даємо вправо. От що в нас вийшло. Ну, чуть-чуть помилився, зараз додамо 2 сантиметри і буде чітко. От, один квадратик і 2 сантиметри. От. Тобто все норм, зараз подаємо і можемо обнуляти сміло, гвинтівка пристріляна. З друге, зараз буде третій вистріл. Шановне панство, ну, по-перше, пристрілка закінчена і не дарма біля мене стоїть дівчина. Це вона з 223-го на 100 метрів. От. Ну, зараз на один клік піднімемо, но, в принципі, все норм, все отлично. <clears throat> От. Тому те, що я і казав, що пристрілка, тепер ми можемо вносити в калькулятор її як вже, ну, як основу. І від цього пострілу у нас буде воно рахуватись. От, я, як то кажуть, і коня на скаку, да, і пристріляють на сотку. Тому, шановне панство, ну, я вважаю, що ми зробили те, що треба на сьогодні. От, будемо працювати далі і більш-менш показувати будемо і 223, і 308, і калібри більші. Що я можу сказати? Всім дякую за увагу. До побачення. Гарного всім дня. Росія підарас.